Літо для дітей – це час розваг, радості та веселощів. Тож з початком канікул в Балтському педагогічному фаховому коледжі розпочав свою роботу літній оздоровчий табір «Діти Балтщини» для учнів першого класу структурного підрозділу початкової освіти. Щоранку до нього з радістю поспішають діти, адже кожен день у таборі наповнений цікавими іграми, новими знайомствами та яскравими емоціями. Особливою подією табірного життя стало спортивне свято «Веселі старти», до якого долучилися учні табору Балтського ліцею номер 2. Спортивний захід об'єднав дітей, дозволив не тільки весело провести час, але й знайти нових друзів та відпочити.
Ми все робимо для того, щоб відпочинок, літній відпочинок наших дітей структурного підрозділу Балтський педагогічний фаховий коледж «Діти Балтщини» був активним, здоровим, щоб діти гарно відпочили, оздоровилися. Адже активний відпочинок – це запорука гарного настрою наших дітей. Дозвілля учнів організовують досвідчені викладачі та практиканти-студенти, які проходять літню педагогічну практику та набувають таких перших педагогічних компетентностей. Сьогоднішній захід спортивний. Змагаються наші діти, діти нашого структурного підрозділу «Діти Балтщини» та учні Балтського ліцею номер 2.
Педколедж, а ви знайшли собі місце? Тоді розмикайтесь тут, ширше ставайте.
Це дуже приємно. Я впевнена, що діти отримають масу задоволень, масу гарних емоцій. Саме за здоровою молоддю майбутнє нашої України. Сьогодні, як ніколи, нашій Україні потрібні здорові діти, гарна нація здорова. Тому ж разом крокуємо до перемоги.
Змагання були наповнені сміхом, дружньою підтримкою та енергією, створюючи атмосферу справжнього свята спорту.
М'яч котимо двома руками. Двома руками котимо м'яч.
Молодець. Все, біжи назад, біжи. Забирай. А вот так вот, ти бачиш?
Опа!
Молодець. Забирай, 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 забирай.
Варіант хороший був.
Забирай, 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 забирай. Умница.
За підсумками змагань цього дня перемогу здобула дружба. Кожен учасник отримав солодку нагороду та купу позитивних емоцій від проведення такого веселого дозвілля.
Ми нагороджуємо команду в номінації «Найкреативніша». Найкреативніша команда сьогодні «Комета»! Це команда «Комета». Оплески команді «Комета».
Хто у вас капітан? Хто у вас капітан? Ти, Юля? Виходь. Вітаю.
Капітан отримує грамоту на команду. Не забуваємо потім спільне фото. Ми в підсумку робимо спільне фото.
У комети свій девіз: не лети ніколи вниз.
Оплески команді «Комета», і ми проводжаємо їх до вболівальників, можна йти обійматися. У номінації «Найкмітливіші», уявляєте, найкмітливіші в Балті — це команда «Живчики».
Капітан команди.
Капітан команди, підійдіть, будь ласка, до судді.
Вітаю. Грамоту.
Звичайно, дякуємо нашому спонсору за такі круті медалі. Наш спонсор «Профкомітет». Тетяна Семенівна, дякуємо вам. Ліцей номер 2 дякуємо за грамоти. Файний друк Times New Roman, 25-й шрифт. Це співпраця, це круто.
В, С, М,
Найсильніші в місті Балта команда «Козачата».
Пряник! Знімайте, бо не влізе медаль. Будете без медалі.
Друзі, я нагадую, нас чекає спільне фото, ми не розходимося. Красунчики. Ну і біжіть обіймайте своїх вболівальників. Дякуйте їм, вони вас підтримували сьогодні. Найсильніші в Балті це команда «Фітони». Молодці, дякуємо. Йдіть до своїх вболівальників, до вихователів. Ми мали таку мету зробити свято взагалі для дітей. Да? Неважливо, під яким там приводом, під яким гаслом, під якою назвою. Сьогодні безпосередньо це були веселі старти. Зараз дуже зручно і модно казати Cool Games, але результат все одно однаковий, незалежно від назви. За ініціативи вчителів фізкультури ліцею номер 2, за підтримки наших викладачів, тому що ми завжди готові до співпраці будь-якої в нашому місті, в громаді, ми ніколи не відмовляємося. Ми провели такий захід для наших дітей, тому що і у них літній табір, і у нас оздоровчий майданчик, і для того, щоб дітей був і стимул, кращий стимул, тому що коли в боротьбі, в змаганнях вони більше краще бігають, вище стрибають і сильніше працюють. Тому от в рамках цього співпраці, в рамках цього освітнього хабу ми організували такі змагання. Я хочу принагідно подякувати керівництву і школи Лілії Анатоліївна, і нашому директору Сергію Івановичу, тому що без підтримки, а підтримку ми завжди відчуваємо і в школа, ліцей, і нашого директора, будь-яка ініціатива підтримується, і нам дуже приємно. Я хочу подякувати профкомітету нашому педколеджа Тетяні Семенівні, тому що організували такі класні призи. Я хочу подякувати всім вчителям початкових класів, тому що ми знаємо, наскільки це важка праця. От хто не попробує, той не відчує, да, наскільки це такий от смак з перцем. Але вони роблять свою роботу, не дивлячись на наші сьогоднішні умови, не дивлячись на мізерні зарплати, <laughs> як би це не було, не звучало. Але ми всі виконуємо свою роботу, ми виховуємо, оздоровлюємо наших дітей. Я хочу подякувати своїм викладачам фізичного виховання, які теж працюють, та абсолютно всім, хто був причетний до сьогоднішнього дня.
До діткам, болівальникам, учасникам, абсолютно всі молодці. Я хочу подякувати Балінформкомпанія, тому що, в принципі, ну, не настільки цікаво працювати, якщо немає кому висвітлити, да, показати на загал. Тому ви робите теж класну справу.
Я сьогодні приймала участь у веселих стартах. Мою команду звали Титани. Мені дуже сподобалося естафети і змагатися з другими учнями ліцею. Після веселих стартів нас нагороджували всіх солодкими медальками. Це було дуже приємно. Я приймаю участь у веселих стартах вперше. Мені дуже сподобались естафети з м'ячом і конусами. Там участь приймало дуже багато дітей. Супер!
Сьогодні ми приймали участь у змаганнях. Мені це дуже сильно сподобалося. Ми набралися багато енергії, це було дуже круто, нам стало дуже сильно весело. І я це так хочу кожного дня, щоб ми так займалися. Нам дали грамоту за те, що ми найкреативніші.
Ми сьогодні приймали участь у веселих стартах. Мені дуже сподобалось. Тут було багато дітей і багато нових друзів. Це було круто.
Діти разом із студентами, своїми вихователями із захопленням діляться емоціями. Кажуть, дуже полюбляють брати участь у таких заходах.
Мені сподобалася активність дітей.
Мені сподобалася і активність, і рухливість дітей.
Мені сподобалась дружба, підтримка кожного.
Сьогодні кожна команда показала свою силу, міць. Кожна з них була сьогодні дуже активною. Вболівальники також були сьогодні дуже активними. Багато учнів проявили себе сьогодні на високому рівні.
Мені сподобалось, що наші учні, незважаючи на те, що вони були поділені на два загони, діти підтримували один одного, і дух команди був видно і чути.
Мені сподобалось підтримати своїх однокласників.
Мені сподобалися смачні медалі.
Мені сподобалося все.
Мені сподобалося вболівати за нашу команду.
Мені сподобалося бігати. Мені сподобалось приймати участь у веселих стартах.
Мені сподобалось те, що я побачив своїх друзів. Мне вот очень нравится, когда Платон, я, мы болевые вместе. И тем более все команды выиграли. Дружба – это самое главное. Мне это все понравилось.
Мені сподобалось, там моя сестра була.
Я люблю все.
Мені сподобалось грати в ігри. Мені сподобалося все. Мені сподобалось сладкі медалі. Мені сподобалось сладкі медалі. Сподобалися солодкі медалі і то, що ми там грали в ігри.
Мені сподобалось болювати за свою команду і грати в ігри. Мені сподобалися смачні медалі, мені сподобалися конкурси, які ми грали.
Мені сподобалось, дуже були вкусні медалі, і я боліла за всіх, щоб наша команда перемогла. Мені сподобалися смачні медалі, тому що вони такі красиві і смачні. Мені ще сподобалося участвувати в веселих стартах. Мені сподобалося, що там була моя із садиків.
Мені сподобалося, що там були естафети.
Мені сподобалося, що там давали не бумажну, а смачну медаль.
Мені сподобалась перетяжка канату. Мені сподобалися сладкі медалі.
Мені сподобалось бути в групі поддержки. Мені сподобалося вболівати за друзів. Мені сподобалося, що там була моя подруга Яна, вона в другій школі.
Мені сподобалось кидати кольця.
Мені сподобалося вболівати за свою команду. Мені сподобалось вболівати за свою команду під назвою «Комета».
Цього дня учасники табору також завітали до Балтського спортивного комплексу. Тут вони мали можливість не лише цікаво провести час, а й ознайомитися з різноманітними тренажерами та спортивним обладнанням. Діти із захопленням випробували нові для них спортивні пристрої та дізналися багато нового про здоровий спосіб життя.
Я тут! Мене теж дайте. Дай мені теж.
Коли ви лягаєте, ну, робите мостик в поясниці. Тобто лягаєте і відтискаєте від груді.
Да, тяжело. Я первый. Я второй.
Щас.
Я не буду.
Тепер
мостик.
Ноги. Отакого. Я тобі зараз подам.
Прямо з мостиком?
Да. І відтискаєш. Відтискай.
Після таких насичених заходів дуже важливо добре підкріпитися, адже організму необхідно відновити сили. Працівники їдальні коледжу завжди дбають про те, щоб діти отримували не лише смачну, але й поживну їжу. Тож і цього дня дітки мали можливість посмакувати смачним обідом, поділитися з однокласниками своїми враженнями та відпочити після активного дня. Літній табір у Балтському педагогічному фаховому коледжі продовжує дарувати дітям незабутні моменти та корисні навички, які стануть у нагоді їм у подальшому житті.